Сполучені Штати Америки взялися за Симоньян та одне із найвпливовіших пропагандистських ЗМІ Росії на міжнародній арені. Як ви знаєте, нещодавно під нові санкції США потрапили російські пропагандисти, такі як РИА Новости, Sputnik, RT, Симоньян і також інші. Санкції запровадили через начебто втручання в президентські вибори цього року. Відомо, що на початку року керівництво RT почало вербувати американських посадовців для своєї кампанії впливу на президентські вибори в країні, на додачу до поширення фейків і дезінформації. Ну і Russia Today використовували підставну кампанію, щоб приховати власну участь або участь російського уряду у створенні контенту, покликаного впливати на американську аудиторію. Йдеться про це в повідомленні. І під обмежувальні заходи США потрапила, звісно, і головна редакторка цього ЗМІ Russia Today Маргарита Симоньян. Також її заступники Єлізавета Бродська і Антон Анісімов, заступник директора англомовного мовлення Андрій Кияшко, керівник проєктів цифрових медіа Костянтин Калашніков і його підлегла Олена Афанасьєва. Ну і коли це сталося, Симоньян, до речі, досить останнім часом довго ніде не з'являлася, ніде не було, нічого не публікувала. І от саме після впровадження санкцій проти Russia Today і самої Симоньян вона з'явилася у Соловйова. Давайте почуємо, що вона сказала.
Вони ж прийшли з обшуками до наших людей, які там.
Они же пришли с обысками наших людей, которые там.
Ми евакуювали кількох людей от терміново, непритомнюючи, хочу сказати величезне спасибі особисто Маші Захаровій, яка всю ніч робила це, нашому генеральному консульству в Нью-Йорку, нашому генеральному консульству у Вашингтоні, тому що людям світило до 20 років, це було відкрито заявлено, була запропонована співпраця.
Несколько людей мы эвакуировали срочно. Я хочу сказать огромное спасибо лично Маше Захаровой, которая всю ночь этим занималась, нашему генконсульству в Нью-Йорке, нашему генконсульству в Вашингтоне, потому что людям до 20 лет светило, им это было открыто заявлено, предложено было сотрудничество. И больше всего их интересовало, получаю ли я приказы из Кремля.
І більш за все їх цікавило, чи отримую я накази з Кремля.
Слушайте, товарищи, а вы что думаете, что я получаю приказы из ЦРУ или откуда я должна получать приказы, если я возглавляю российское государственное, с государственным финансированием медиа?
Слухайте, товариші, а ви що думаєте, я отримую накази з Центрального розвідувального управління? Чи звідки я маю отримувати накази? І якщо я очолю російське, державне, з державним фінансуванням медіа?
Да я горжусь тем, что я работаю на свою страну.
Так, я пишаюся тим, що працюю для своєї країни. Ви собі запишіть, що всі співробітники РТ і особисто головний редактор підкоряються тільки наказам з Кремля, а всі інші розпорядження відразу йдуть на туалетний папір.
Вы себе запишите, что все сотрудники RT и лично главный редактор подчиняются только приказам из Кремля, а все остальные приказы сразу идут на туалетную бумагу. Запишите, позовите переводчика, может быть, он вам расшифрует.
Запишіть, зателефонуйте перекладачу, може він вам розшифрує, там теж є елемент жарту, який ви ще не зрозуміли.
Здесь тоже есть элемент шутки, который вы все-таки не понимаете.
При цьому ви, мій колего, кажете, що все таки так, були якісь операції, щось сталося.
При этом вот вы, коллега, говорите, что все-таки, да, какие-то операции, что-то было.
Слухайте, слухайте, що вони роблять по всьому світу.
Послушайте, что они делают сами во всем мире?
Я тільки що повернулася з Абхазії, тому я така засмагла, ми провели 5 чудових днів в цій країні, яка мені зараз дорога.
Я вот сейчас вернулась из Абхазии, поэтому я загорела, 5 чудесных дней мы провели в этой родной мне теперь стране.
Рідна, тому що там жила моя прабабуся і багато родичів, там жила половина моїх родичів, ми багато часу проводили в дитинстві, я продовжую це робити, дуже її люблю.
Родной, потому что у меня там жила прабабушка, много родственников, половины родни, мы проводили много времени в детстве, я продолжаю это делать, я очень люблю. Замечательное место.
Чудове місце. Але ви не уявляєте, що там роблять громадські організації і скільки їх там.
Но что там вытворяют? НГО, вы себе не представляете. И сколько их там? Их там сотни, если не тысячи.
Їх сотні, якщо не тисячі, з американськими грошима.
На американские деньги.
Причем у некоторых, вот USAID, у них прям написано, что их цель, на сайте написано, у них в документах написано, что их цель в Абхазии реинтегрировать Абхазию в Грузию и прекратить пагубное влияние Кремля.
А у деяких, наприклад, цього відомого USAID, у них прямо написано, що їхня мета, це написано на сайті, у них в документах написано, що їхня мета в Абхазії – реінтеграція Абхазії до складу Грузії та припинення згубного впливу Кремля.
Цілком нормальна і адекватна мета, тому що от зараз Симоньян маніпулює і говорить, що це Сполучені Штати Америки пропагандисти, а от Росія точно не така. Але от що стосується Абхазії, то більшість країн світу визнає Абхазію автономною республікою в складі Грузії, тому, ну, очевидно, що від всього російського там теж потрібно позбавлятися. Але ви помітили, як Симоньян відкрито визнала, що вона прямо виконує накази Кремля. Вона цим навіть пишається, вона дуже активно про це ось щойно розповідала, що це стосується так само не лише її роботи на території Російської Федерації, але так само і на території інших країн світу. Тому що, як ви знаєте, ну, Russia Today – це суто пропутінська брехлива машина, російська пропагандистська машина, яка орієнтована, звісно, і на міжнародний світ, тому що це багатомовна телекомпанія, вона орієнтована на закордонну аудиторію, існує вона ще з 2005 року, фінансується вона Кремлем і, відповідно, вони ведуть мовлення багатьма мовами світу для того, аби, звісно, вливати свою пропаганду на інші країни. Так само сталося і цього разу, тому що запідозрили їх в тому, що вони впливають на вибори Сполучених Штатів Америки, саме тому і впровадили ці санкції. Але при тому є інформація, що RT планує продовжити свою діяльність на Заході попри ось ці санкції Сполучених Штатів Америки. Пише про це Reuters з посиланням на заяву, знову ж таки, головної редакторки Симоньян, бо вона начебто сказала, що ми залишимося в цих країнах, ми працювали там і продовжимо працювати, ми продовжимо робити це настільки, наскільки зможемо, поки це в нас виходить. Ну, а я ж нагадаю, що взагалі старший чиновник американської розвідки повідомив, що це російське пропагандистське видання використовує американських, а також інших персоналій, аби схилити виборців США на користь республіканського кандидата Дональда Трампа на противагу його демократичній суперниці віце-президентці Камалі Гарріс. Крім того, Симоньян, обурюючись, зазначила, що тепер і Росія має впровадити відповідні, як вони люблять говорити, ответні міри. І вона говорить, що потрібно замінити всі основні соціальні мережі, такі як YouTube, такі як Instagram, російськими аналогами. Ну, в принципі, там вже і так почали це робити. До чого взагалі йде Росія? Мабуть, до такої ізоляції в мережі, як, наприклад, стане як Північна Корея. Тому здається, що там точно це рано чи пізно буде. Ну і вона зазначила, що дозволити таким платформам працювати в Росії – це ніби розмістити тут ворожий військовий загін і водити молодь на екскурсії туди. Ось такі заяви, такі є обурення лунають на російському телебаченні. Але я впевнена, що якщо вони там і спробують залишитися працювати десь на Заході, то їх все одно прикриють, бо не можна поширювати російську пропаганду в інших країнах.